І так, заїхала я в АТБ прикупить кое-що. Заодно зараз покажу вам, що цікавеньке є по акції. Ось, наприклад, мандаринки. Ось такі великі по 60 гривень і маленькі також 60,95. Оболонська мінеральна 23 гривні двохлітрова і байкальчик. Байкальчик треба взяти. Ось такі кашки вівсяні в пакетиках зі знижкою, ось такі супчики різні також продаються. Борошно 30 гривень, 2 кілограми, непогано можна взяти. Вафельки «Своя лінія» зараз зі знижкою по 27,90 і маленькі пачечки по 9,80. Ще у нас є бамбукові палички 37,40, вони дуже смачненькі, невеличкі такі міні-бамбуки. Що у нас по цукеркам? По 19 гривень за 100 грам цукерки з шаром, ось такі по 15,10, їх вже майже розібрали, мабуть, дуже смачні з кокосом. Ось така халва зі знижкою і такі білочки по 20 гривень за 100 грам цукерочки. І такі іще. Мілка паста зі знижкою 132 гривні і така «Своя лінія» 74,60. А це печиво Мілку дуже смачне, треба пачечку собі взяти обов'язково. Знижки на желейки від Рошен, ось такі Бабетто, велика пачка 38 гривень, такі палички синенькі. Хрусткі кранчі, такі драже в молочному шоколаді, дуже смачні. Соломочка по 7 гривень зараз. Вівсяні хлібці ось такі по 19 гривень, візьму собі пачечку. І олія, дивіться, ось така олійна, соняшниково-оливковий мікс. Перший раз таке бачу. Великі знижки на йогурти такі, творожечки для дітей, яготинські, різні. Сирочки зараз непогана знижка, по 12,80, різні за смаком є, по 11, по 13 гривень, ось такі по дві палички, смачненькі. Сиркові батончики в шоколаді ванільні, ось такі сирочки також зі знижкою. Сметана зараз також по знижці 33 гривні, 30 гривень, 47, різні ціни, різна жирність. Сир моцарелла, ось такий сирочок 52 гривні візьму собі. І чіпсиків треба прихватити по 18 гривень зараз ці чіпси, теж непогані за смаком, можна пожевати буде вечірочком. Чіпсики, чіпсики. Ось такі губки, щоб мити посуду, три штучки 30 гривень зараз коштує. І ось такі шампунчики теж, дивіться, по 45 гривень, вообще шара, не знаю, що це за шампуні. Миючий засіб Фері по 66 гривень і по 99 великі літрові бутилки. Зубні пасти різні, також зі знижкою зараз. І ось такі зубочистки. Оце класна штука, у мене такі є. Мило Сейфгард по 66 і ось таке гарне мило по 47 гривень, невеличкі бутилочки з дозатором. Ось такий ще дитячий є гель для купання по 41 гривні і чоловічі. На цьому все, пішла я на касу.